Усім привіт, друзі! Зараз вам покажу, як я проводжу діагностику дозиметра Юпітер. Так, от прислали мені, попросили подивитися, що з ним. Зараз подивимось. Він, типу, не вмикається. Хто не бачив, ось так виглядає цей прилад, хоча я вже показував сотні разів їх і розборку, і все що завгодно. Чути щось вже всередині калатає, чуєте? Це вже поганий знак. Там бовтаються всі плати. Так не має бути. І ще щось калатає, якесь скло. Можливо, всередині лічильника Гейгера-Мюллера, можливо, він падав, чи вібрація була. Давайте дивимось. От наша кришка, є тут крона. От, від'єднаємо її поки. Дивимось, у нас прилад. Екран ніби чистий, зараз все перевіримо. Дивимось на пломбу заводську, що у нас. У нас типу є пломба, але я вам скажу, це не пломба, це якась самоділка, тому що заводські пломби виглядали по-інакше. У мене їх. Я на ютубі вже зняв сотні таких приладів, більше сотні реально у мене було, і я добре знаю, як пломба виглядає. Це не заводська пломба, це підробка. Це хтось мазнув сам, старався зробити пломбу і в нього не вийшло. Вийшло ось таке шобло-мобло. Бачите, будете знати, якщо ось така розмазня, то це не пломба заводська. Як виглядає заводська пломба? Заходите на YouTube, пишете Юпітер, дозиметр Юпітер 705. Ви по-любому попадете на моє відео і там побачите, яка пломба. Канал Радіофобія називається мій на українській мові і на англійській. Тому можна сміливо ось цю розмазню відкручувати. Так, відкручується вона плоскою викруткою. От, берете плоску викрутку і зриваєте цю пломбу, відкручуєте, там саморіз є такий, який закручується прямо в пластик. Ага, тут навіть не рідний саморіз, якусь фуфло засунули. Не плоске, а ось таку.
Так. І відкручуємо це саморобне фуфло. О, це вже хтось лазив туди всередину, там може бути все, що завгодно. Воно навіть не відкручується. Пробуємо розімкнути. От, він розбирається, воно навіть не закручує. Так, і потім ось тут вверху є защолка, головне її не зламати, тягнете ось так легенько догори, легенько знімаєте. Так, дивимося, ось такий у нас тут саморіз, це не рідний, це якесь фуфло по дереву сюди засунули. Коротше, і надіялися, що воно буде тримати. Воно ніфіга не тримає. Воно, напевно, навіть не достає по довжині, він коротший. Оригінальний довший має бути. Це сміття. Ну і видно всередині також сміття. Що це таке? Це не заводська фігня. Перевіримо, чи воно не фонить на нашому дозиметрі професійному ATOM-SCAN Pro. Ні, не фонить всередині. Добре, що він хоч не замазаний цей прилад, бо міг бути замазаний. Дістаємо. Так, ось тут динамік, це все рідне, все так має бути. Плівка поляризаційна. Ось ці заглушки знімайте, вони дуже крихкі, їх зразу в сторону. І роз'єднується він ось так. Оп, тут два шлейфа посередині. Так, КМ-ки не повикусували, це вже хорошо з платиною, з паладієм. Значить, тут дуже сильних таких вандалів не було. Все заводське тут на місці. Ця плата, до речі, лаком не покрита, фігня. От, а ця покрита. Добре, екран ще, в принципі, живий, може бути. От, поляризаційна плівка, ось так перевіряється, берете. От, і ось так. Раз, так, чорний, ось так світлий. І дивитесь, щоб плям не було. Плям нема, все супер, екран хороший, можна користуватися. Лічильники стоять не різні, це вже якесь фуфло поставили. От, хтось позначив плюс. Тут також все на місці, КМ на місці, все нормально. Я бачу на око, бо я їх сотні вже розбирав. Ось це тонесенька фольга свинцева. Викидаєте в сміття зразу. Вона тормозить все. Лічильники. Тут поставили фуфло. Дивіться, який він зімнятий. Бачите, були нормальні, стояли, вони поставили фуфло. Дивіться, який зімнятий лічильник. Він, скоріше всього, дохлий, ним анод закоротили з катодом. От. Ну, він не трясеться, в ньому нічого не трясеться. Другий, чуєте, всередині бовтається скло. Тобто був сильний удар чи вібрація. От на ньому є такі вм'ятинки від ударів.
От, ще написано на буква R, хтось щось написав, ще вот R, плюсики 2. Тобто його вже паяли, перепаяли 100 разів, один раз написали R другий, плюс 1, плюс другий. І видно, що він був паяний. От, не заводська капелька була, а паяна. Тобто БУ лічильник якийсь фуфловий, який калатає вже відколоте скло всередині, і він, скоріш всього, дохлий вже. Зараз ми перевіримо це на дозиметрі нового покоління ATOM-SCAN Pro. Беремо, від'єднуємо наш лічильник C22G, потужний професійний, під'єднуємо ці старі лічильники. Надпис стерся, ну бо йому вже 30-40 років, от часто стираються надписи, він осипається, вивітрюється, руками стирається, спиртом, водою, чим ви не протирали. Тому орієнтуйтеся так. Часто мене питають, де плюс, де мінус в лічильниках. Пояснюю, лічильники бувають різні. От навіть ці різні. Тут 3 ребра жорсткості, тут 5. Це означає, що цей старіший, цьому десь років 40-50, <clears throat> цьому років 30. Ось ці з двома цоколями перестали виготовляти рівно в 1992 році. Ці виготовляли близько десь з 1960-х років до 1980-х. Точно там невідомо. Тут, як бачите, вони рівно посередині, ці три ребра жорсткості, тому ви тут ніколи не взнаєте, де плюс, де мінус на око. Тому вам треба припаюватись і дивитись. Нормально працює, якщо ні, переключайтесь іншою стороною і перевіряєте, якою саме нормально, і тільки так на дозиметрі визначаєте, де плюс, де мінус. По-іншому неможливо. Ну тут вже хтось намазюкав маркером плюсик, що він тут. А ми зараз це перевіримо, чи це правда. На надписи не орієнтуйтесь, їх могли писати п'яні люди, от, або під наркотиками, які не розуміли, що роблять. Далі. А на оцих нових моделей, де 5 ребер жорсткості, тут набагато легше зрозуміти, де плюс, тому що на заводі залишали більше місця від крайнього ребра до цоколя, щоб там писати надпис СБМ-20, плюсик, що це анод, і місяць і рік випуску. Але воно стерлося від старості, ну бо зрозуміло, йому 30-40 років, що ви думали. От, але місце залишилось. І тут від ребра до цоколя багато місця, а ось тут мало. Тому запам'ятайте, там, де багато місця, це завжди плюс анод. Завжди, завжди. Хоча, я вам так скажу, Якщо чесно, десь приблизно так, з 10 тисяч лічильників, які я перебрав своїми руками, от, було в мене таке завдання перевірити, то мені було попалося декілька лічильників, всього декілька в 10 тисячах штук, де було навпаки. Тобто тут відстань більше, але реально це катод, мінус. Тобто я відривав ось цей, виламував цоколь, і там реально був катод. Тобто краще все-таки перевіряйте на дозиметрі. Так, давайте під'єднуємо і подивимося, що з цими лічильниками робиться. Так, от я під'єднав перший. І на диво він живий. Уявіть собі, в ньому всередині щось калатає, але він живий. От чути якісь імпульси. Давайте перевіримо його на B8. Він працює. Все супер. Забираю. Працює. Чудово працює. Почекаємо, подивимося, як природній фон міряє, скільки імпульсів в секунду, чи нормально все по паспорту, чи він вже має вироботку, зараз побачимо. Так. Ну, нормально, менше одного імпульса в секунду при природньому фоні, нормально працюючий лічильник. Ну, правда, вже паяний, перепаяний, але він ще робочий, він ще прослужить. Так, з цим розібралися. Отак швидко, легко ми все дізналися. Все працює, все супер. Можемо від'єднувати. Далі. Наступний. Перевіряємо. Ось це який м'ятий. От він, бачите, зігнутий. Так, під'єднав його, він м'ятий дуже сильно. І на диво він реально працює. Подивіться. Зараз будуть імпульси, зачекайте. Ну, давай, от природній фон, все міряє, підношу B8, дивіться. Реагує, чудово. Також робочий. От. От. Підношу B8, чудово реагує, бачить його, все супер. Але і зараз покажу, в якому жахливому він стані. Дійсно, другі люди думали б, що він точно вмер і вже б викинули в сміття. Дивіться, наскільки він пом'ятий. В нього таке враження, що катод повністю притискається до аноду. Ну це не так, бо було б коротке замикання, але реально дивіться, як його зігнули, і він працює реально, тобто не закорочений катод з анодом. В такому випадку, що я рекомендую, дуже легенько, ось так чотирма пальцями можете трошки вигнути його назад, щоб не так близько був катод до анода. От я трошки його вигнув, але не сильно гніть, тому що ви можете пошкодити, він повністю вмре. Ну, такий не жалко, він і так нічого майже не коштує в такому вигляді, але от я його вигнув, і вже відстань стінки далі набагато від цього. Можна, звісно, є такі маленькі приспособи з сильним вакуумом, які витягнуть прямо з ці і вирівняють його повністю. Але таке тільки на автосервісах використовується, коли вирівнюють там биті м'яті автомобілі. Тут таким ніхто не займається. От. Під'єднуємо, я трошки вирівняв його. Під'єднуємо. От. Далі працює, бачите, я його нічого, він не спортився, я вигнув, знаю, що роблю. От, підношу, СБМ-20 працює, все супер. Так. Результат такий. Лічильники робочі. Ми їх протестували, все ідеально працює. Тепер поміщаємо їх назад в наш прилад. Плюс у нас тут позначений. Тут в нас де плюс? Ось тут. От. Ставимо ось так. Але без... Краще, звичайно, припаяти, бо воно окислюється. Ну, це таке, це, в принципі. Хоча тут палка з двох кінців. Як припаяєте, то ви вже замінити в дорозі не зможете. А так, дістали і все. От, калатає, чуєте, всередині скло відкололось, той, що одному з лічильників, але він все одно працює. Ну, не тільки Бог знає, скільки він ще пропрацює, поки працює. Рано чи пізно все одно він помре, бо якщо там скло відкололось, то ну, це або брак заводу, тоді ви нічого не винні і нічого не зробите, або якщо він реально падав на землю, то там вже є мікротріщина, і це ризик, що він швидше помре. Так. Так. Що ще цікаво?
Так, куди тут припаяли плюс-мінус? Хоч правильно припаяно. Бо, можливо, хтось сюди лазив. Не зрозуміло, що там зроблено. Так. Саме головне, саме дорога річ тут — це лічильники Гейгера. Ми перевірили, що вони в нормі. Це вже добре. Все інше, ось це коштує дуже мало. Це все. От, дивіться, бачите, лічильник я від'єднав, і в нас продумано на дозиметрі написано, що немає імпульсів з лічильника, тобто error. Лічильник не працює. Щоб користувач знав, і дозиметр сам вимикається, тому що від'єднаний лічильник. Так, під'єднуємо крону. Ми ще крону не перевірили. Так, от він не вмикається. Нічого не працює. Може, крона дохла. Беру свою крону. Або перевіримо цю. Давайте. От у нас. Перевіряємо, дивимось. Яка на ній напруга. 4,7 вольта. Як бачите, можна її викидати в сміття. На ній має бути 9 вольт. Так. Беру свою крону. Міряємо напругу, обов'язково потрібно міряти. 9,19 вольта. Все прекрасно, новесенька крона. Чудово. Під'єднуємо нашу крону. Прилад не вмикається. Проблема. Є якась інша проблема з живленням. Так, що робити в цьому випадку? Тут вже це, в принципі, надовго може бути. Це може бути реально надовго. Спочатку перевіряйте то, що реально не забере вас годинами часу, тому що це не окупиться. Так, дістаєте все.
Першим чином перевіряйте напруга, чи немає обриву ось цього дроту від крони. Це робиться дуже швидко, дуже часта поломка. Перевіряєте напругу на ось цих контактах. Плюс і мінус. Як бачимо, напруги немає. Це означає, що тут дійсно є обрив провода. От ми знайшли поломку за 2 секунди. Або покрита лаком ці контакти. Перевіряємо контакти тут. Тут контакт є. От, чітко 9,16, все є контакт. Тобто, або покрито лаком, зараз ми це перевіримо, або реально обрив дроту. Так. Скоріше всього, це обрив. А ні, є контакт. Лаком було покрито. Ну, значить, не пощастило і нам, і приладу, і власнику цього приладу, бо є поломка набагато сильніша. Так. 9,16 вольта є контакт, тобто обриву проводу немає. Добре. Слухаємо звук. Чуємо, транзистор ніби не працює, хоча писк є. Що робимо в цьому випадку? Роз'єднуємо, від'єднуємо батарею. Потрібно візуально подивитися на коротке замикання все. Ось тут от ізолента ставилась. Ну, бо сюди вже лазив хтось, той, хто лічильники ось ці поставив фігові. І він тут міг щось закоротити, загнути. Дивитись уважно, що тут паяне, перепаяне, хто міг що наробити. І в макрозйомці реально під лупою дивитись кожну ніжку, кожної кнопки екрану, всі ножки, їх 50 штук. Дивитись, щоб ніде не закорочувалось нічого, шлейфи. Тут декілька сотень контактів. Вам потрібно все продивитися, роз'єднати ось так, щоб нічого ніде не коротило. Це перше. Так.
Так, з цієї сторони все добре, все нормально. Ще може бути така проблема. Може здохла кнопка живлення, вимкнення. Це друга, що потрібно на що звертати увагу. Як це перевіряється? Просто закорочуєте її напряму. Все дуже просто. Так, лічильники для цього не потрібні. Прилад працює і без лічильників. Так, ще могли окислитися ці контакти в цих двох шлейфах, тому потрібно їх ось так пару разів вставити, дістати, знову вставити, щоб зачистити їх. Окисли здерти. Туди-сюди поставляли. Так, перевіряєте, чи працює кнопка. Вона вмикається ось таким чином. Вкл у нас сюди, вправо. Ось так можете їх 10 разів поводити, іноді реально там контакт пропадає. Так, якщо так не допомагає, берете і закорочуєте прям викруткою ось цю кнопку вімкнення, вживлення. Іноді це допомагає, якщо вона окислилась сильно. І в цей час вам треба дивитися на екран, бо ви зумер дістали і плівку поставити. От, бачите, я оживив прилад. Все поремонтував, скільки пройшло часу. Все, я прилад оживив. Ось так швиденько він ремонтується. Після цього від'єднуєте крону. Ще раз роз'єднуєте. Ну ви так швидко не рвіть, як я. Я просто їх вже сотні в руках тримав. Ай, блін, долбануло 400 вольт. Так ніколи не робіть, бо на цих конденсаторах зберігається ще 400 вольт і вас може сіпнути. Ну, не вб'є, нічого страшного, але буде просто неприємно. Так, вставляємо лічильники. Так. От. Вставили.